Прописна істина – чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять, на жаль, очевидна не для всіх. В Нікополі ще й досі знаходяться люди, які не вважають за потрібне користуватися сміттєвими баками. Куди простіше викинути свій непотріб у найближчі кущі. Побутове сміття, гілки, предмети одягу, пусті пляшки та навіть старий телевізор прикрашають один із віддалених районів міста. Прибрати це сміттєзвалище належить підприємцям, які ведуть тут свій бізнес. Згідно із типовими правилами благоустрою, затвердженими в сімнадцятому році Міністерством регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства, підприємці зобов'язані тримати в чистоті й прилеглу до свого підприємства територію – двадцять метрів від межі та до проїжджої частини вулиці.
Інспекторами ка пе «Муніципальна варта» був, був проведений рейд. Е, перевірені всі підприємства, деякі підприємства відносяться до своїх е, обов'язків добросовісно, прибирають. А п'ять підприємств, ну, виписали їм приписи, е, за тиждень пообіцяли убрати. Я думаю, вони порядні люди і все це, всі свої зобов'язання виконають. Ну, в принципі, саме, саме найгірша ситуація, це у нас там є нова почта, об'єкт. Ну, директор погано відноситься до своїх обов'язків, не слідкує. Первоначально ми зустрічаємося з власником, е, виписуємо припис, е, даю- даємо йому термін е, по виконанню. Якщо не виконує господар, е, складається адмінпротокол. Адмінпротокол направляється на комісію, комісія приймає рішення. Тобто, ну, якщо е, до комісії е, господар наведе порядок, обично поп- ну, завжди попереджують. Якщо ні, штраф. Штраф від е, трьохсот сорока до тисячі двохсот гривень.
Свої зобов'язання підприємці відкрито ігнорують, тож прибрати захаращену ділянку довелося співробітникам комунального підприємства «Міськавтодор один».
Зараз цю територію буде приводити до ладу комунальне підприємство, тому що, вочевидь, власнику чхати. Е, і, по-друге, ну, ніхто з міської влади отакий розгардіяж на міській території терпіти не буде. Тому ми зараз вимушені, але, безперечно, ми не повинні цього робити. Не повинні.
Четверо комунальників та дві одиниці техніки за три години роботи вивезли понад шістнадцять кубів сміття. Тож навести лад не є якоюсь надзадачею, адже приємніше жити та працювати у чистоті, аніж переступати через бруд та сміття.